Знижки! Український одяг за чудовими цінами. Підходьте, не соромтесь. Сьогодні мінус 50%. Тільки сьогодні, любі друзі, не соромимось, підходимо, купуємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле,
Чудові знижки. Не проходьте повз, купуйте.
Знижки?
Так, знижки.
Ага, знижки. Угу. Спершу підняли ціну, а потім ловіть знижки. Брехуни! А ті воно, глянь, глянь, подарунки вони гребуть. Це ж вітати всіх треба. Ой, які чемні всі. Ага, самі тільки й чекають відплати. А, лицеміри! А ці стоять тут, весело їм пісень співають. В країні війна! А вони. А, що казати? Кожного року ну все одне й те саме. Метушня, марнотратство і безтолковість. Та, скільки ж можна? А щось я зголоднів. З'їм мандаринку. Де тут вона у мене? Ой, ой.
Ой, давайте, я вам допоможу.
Не треба! Не треба мені допомагати. Що ти лізеш до мене зі своєю вдаваною добротою?
Вибачте, я хотіла тільки. Вибачте, зі святом вас, з Різдвом Христовим.
Яким таким святом? Нічого ж визначного не сталося. Нема що святкувати.
Як не сталося? З народженням Христа історія людства змінилась. Навіть відлік маємо від його Різдва. Любов зійшла до нас з небес, щоб пробудити в людині найкращі якості – доброту, щирість, милосердя. Ангели співали «Слава вишніх Богу! На землі мир, в людях добра воля».
Мир? Мир? <laughs> Та в країні війна! Люди кожного дня гинуть, кров рікою ллється, мир. Люди ніколи не припиняли вбивати один одного. Народи нищать одне одного. Людство тяжіє до зла, до пітьми. Тисячами років нічого не змінюється.
Ну, я думаю, я вважаю.
Ай, що ти там думаєш? Подивись, хто тебе оточує? Ненажери. Вони не гребують нажитися на чужому горі, урвати шматочок свого щастя. Вони хизуються награбованим, зраджують довіру близьких, пишаються своїми бридкими досягненнями.
Та ні. Подивіться, скільки людей піклуються про свої родини, даруючи разом з подарунками свою любов, увагу та тепло.
О, любов, ой, о, любов. Та ти запитай будь-кого з них, який сенс цього свята. Знаєш, що вони тобі скажуть? Я скажу. Це сімейна традиція. Треба зготувати 12 страв. Кутю поставить на стола. О, поколядувати треба, щоб рік був хороший. Угу. Забобони чистої води.
Такого не може бути. Це неправда. Христос прийшов змінити світ. Ця подія була важлива. Я не хочу вірити, що все намарно.
Ой, наївна ти, ще дитина. Нічого не розумієш. Нічого твій Ісус не змінив. Життя на землі, як воно було жалюгідним, сповненим болю, страждань, ото таким воно і лишилося. Він навіть рабство не скасував, цей твій Ісус. Історична постать. <laughs> Я вас прошу. А от у нас в країні війна, а? Чого він нічого не робить? Куди дивиться? А, маячня те все. Не хочу гаяти на тебе свій час. Все, пока.
Господи, невже він правий цей ворчун? Невже нічого не змінилось? Адже дійсно багато людей чинять як нелюди, живляться вбивствами, обкрадають бідних, не піклуються про знедолених, заздрять, принижують, підносяться над ближніми. Господи, цьому нема кінця краю.
Привіт. Вибач, будь ласка, я випадково підслухав вашу розмову. Дозволь мені тебе втішити. Не сумуй. Немає нічого дивного в тому, що люди залишаються людьми. Коли Ісус прийшов на землю, вони одразу побачили в ньому земного царя. Ірод настільки злякався, що втратить свою владу, що вбив тисячі немовлят. Коли Ісус ходив по землі, зцілював хворих, звільняв одержимих, годував тисячі голодних. Люди мріяли про його царювання. Вони неодноразово намагалися поставити його царем, але він ухилявся. Ми, люди, завжди прагнемо жити добре, тут і зараз, а потім будь-що буде. Та Христос прийшов для того, щоб відкрити нам шлях до свого небесного царства. І Він неодноразово на цьому наголошував.
А дійсно, тільки зараз я зрозуміла, що народ чекав зовнішніх змін, але Христос прийшов змінити людство зсередини, а вже внутрішні зміни приводять до зовнішніх.
Коли Христос царює в твоєму серці, ти вже живеш в Його царстві, керуєшся Його законами. Тоді Його життя сповнює твоє серце любов'ю та миром, прагненням робити вчинки добра та милосердя.
Господи, це ж так просто! Якби всі люди на землі прийняли б Його панування, ви уявляєте, яке б життя ми мали? Війни припинилися б, знедолених і зубожілих не стало. Це було б справжнє чудо. Напевне, тоді б ми побачили в дії задум Божий щодо людства, до землі. Але, на жаль, то тільки мої мрії.
Бог дав людині вибір. І це єдине, на що не може вплинути всесильний Творець. Вибір між добром та злом належить людині. Шлях до добра чи зла починається з волі, цього щоденного вибору, що є запорукою того, що буде в твоєму серці, нищівне зло чи збудовуюче добро.
Тільки зараз я збагнула, що коли ангели співали «Слава вишніх Богу, на землі мир, в людях добра воля», вони звіщали людям Божу волю щодо людства. Господи, дай нам більше доброї волі.
Посеред нас безліч людей, в яких є прагнення добра. Вони підсвічені неймовірними справами і сміливими вчинками.
А й справді, найперше це наші захисники. Вони собою закрили нас від лютого ворога ціною власного життя, як наш Спаситель, який народився, аби врятувати нас. Він став нашим спасінням і провідником до вічного життя.
Так і є. Ти просто молодець, ти вловила суть. О, це Різдво вже є особливим. Нехай твоє серце і життя сяє яскравіше, ніж різдвяна зоря, яка осяяла шлях і мудрецям, і пастухам до народженого Спасителя. Нехай ця звістка і надія на вічне життя осяє життя багатьох людей. Христос народився.
Славімо Його!
Так, шеф, місію виконано.
Як же чудово розуміти, що це земне життя – це не кінець, а народжений Ісус є справжнім провідником до Небесного Царства, яке очікує своїх громадян. Ця звістка сьогодні лунає скрізь. От би люди розуміли її зміст.
О, да, <laughs> ми тебе
Привіт! Шукаємо, шукаємо. Нам треба ще піти до баби Ганьки поколядувати.
Знаєш, скільки Ну, багато ще хатів треба пройти. Ти що з колядками. Це ж круто колядувати, розказувати про Ісуса.